Региональная культура местечковая, а селюкам больше и не надо, им бы хатку білину та ділянку під помідори. А что еще нужно для счастья? Досі вірите, що українська культура – це лише шаровари і селюки? Тоді знайомтесь з Олександрою Екстер, однією з найяскравіших представниць української художньої школи. Навчалась у Київському художньому училищі, а пізніше у Парижі в академії Гран Шом'єр. Вона познайомилась з піонерами європейського модерну, такими як Пікассо, Аполлінер, Брак, Леже. У 1917 році Олександра відкрила свою майстерню в Києві на Фундуклеївській. І це стало справжнім осередком для творчої інтелігенції того часу. Тут збирались не лише художники, а й балетмейстери, актори, літератори: Курбас, Меллер, Богомазов, Ніжинська, Архипенко. Екстер працювала над ескізами костюмів для балетів Ніжинської, і її костюми стали справжньою революцією. Асиметрія, яскраві кольори, геометрія – таких не було раніше на сцені. А учень Вадим Меллер впровадив її ідеї в сценографію театру «Березіль» Курбаса, що стало візуальною революцією в українському театрі. Екстер брала участь у міжнародних виставках в Парижі, Венеції, Берліні, і її визнали однією з перших художниць в стилі ар-деко. І так, це не про селюків, це про українських митців, які творили, змінюючи не тільки наше мистецтво, а й світове. Балет, живопис, сцена – це все було частиною великої культурної революції, що почалась в Україні.